Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми будемо вивчати число і цифру три. Розгляньте уважно геометричні фігури на малюнку. Що можна сказати про кількість трикутників, чотирикутників та кругів на малюнку? Трикутників, чотирикутників та кругів на малюнку три. Число, яке характеризує в даному випадку кількість трикутників, чотирикутників і кругів, це число три. Скільки на малюнку залишилося трикутників? На малюнку залишилося два трикутники. А що треба зробити, щоб трикутників стало стільки ж, скільки чотирикутників і кругів? Додати один трикутник. Число три на письмі позначають цифрою три. Уважно розгляньте друковану та рукописну цифру три. Скільки трикутників? Два трикутники. Скільки чотирикутників? Три чотирикутники. Скільки кругів? Три круги. Що треба зробити, щоб трикутників стало стільки ж, скільки чотирикутників, стільки ж, скільки кругів, тобто три. Додати ще один трикутник. Як утворити число три з числа два? До трьох треба додати один. Тобто три – це два і ще один. Додамо один трикутник. Що треба зробити, щоб трикутників стало стільки ж, скільки чотирикутників, стільки ж, скільки кругів? Треба прибрати один трикутник. Як одержати три з чотирьох? Треба від чотирьох відняти один. Тобто три – це чотири без одного. Полічіть числа від одного до чотирьох у прямому та зворотньому порядку. Число три йде безпосередньо за числом два.
Як одержати число три із попереднього до нього числа чотири? Треба від чотирьох відняти один. Назвіть наступне число до числа три. Це чотири. Яких об'єктів на кожному малюнку порівну? Зліва на малюнку в нас зображені курчата і колоски. Двоє курчаток і двоє колосків. Тобто два дорівнює двом. На середньому малюнку у нас зображена ожина і груша. Ожини три ягідки, груш одна. Три більше, ніж один. Три не дорівнює одному. І на останньому малюнку зображені крокодили і папуга. Два крокодили і один папуга. Два більше, ніж один. Два не дорівнює одному. Уважно розгляньте друковану та рукописну цифру три. З яких елементів вона складається? Рукописна цифра три складається з двох правих півовалів. Пропишіть цифру три у повітрі, називаючи вголос її елементи. Верхній півовал, нижній півовал. Розглянемо склад числа три. три – це два та один. три – це один і два. Розгляньте фігуру. Це трикутник. Скільки в цій фігурі відрізків сторін? Три сторони. Скільки точок вершин? Точок вершин три. Що навколо вас нагадує цю фігуру? Розгляньте малюнки.